Зріле творіння. До сьогодні ми досліджували ознаки невизначеного творіння. Зараз час поговорити про третю категорію – зріле творіння. На жаль, зараз образ євангельського християнина розмився, як акварельний малюнок на дошці, а різниця швидше виражається в якихось асоціаціях, відчутті приналежності, ніж у реальній різниці у світогляді, стилі життя деяких або місії. Тому нам потрібно говорити про практичне підпорядкування Слову Бога, яке дійсно відрізняється учнів Христа від решти світу. Ми повинні повернутися до стилю життя, який характеризується радикальним виконанням Слова Божого, дозволивши Ісусу через нас змінювати світ. Багато хто готовий на словах служити Богу, але сучасному суспільству, де межа між християнинами та світськими людьми майже стерлася, необхідно на діло показувати те, у що віриш. Наступні 6 днів ми поговоримо про характеристики зрілого творіння. Запитайся себе, які зміни відбулися в моєму характері, відколи я прийняв Христа у своє серце. Відкриваємо книгу Біблія до Римлян, 12 розділ, 2 вірш. І ми читаємо такі слова: «І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашою розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість». Відкриваємо книгу Якова, 4 розділ, 4 вірш. Ми читаємо такі слова: «Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається». Відкриваємо книгу від Івана, 17 розділ, з 14 по 17 вірш. Ми читаємо такі слова: «Я їм дав Твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу. Освяти ти їх правдою, Твоє слово то правда». Слава Богу. Амінь.